Представляємо вашій увазі кренки Trident модель Riot SR36F. Характеристики Riot SR36F. Довжина 36 мм, вага 3,5 грами, плаваючий, заглиблення 0,2-0,5 метра. Це колір безпосередньо, якщо він вам сподобався, колір 0,26. Ці кренки представлені у 15 кольорах. Всі кольори є на нашому сайті monsterfish.com.ua. Заходьте обов'язково, ознайомтесь, я думаю, вони стануть вам у нагоді. І ви зловите свого першого головля на цей кренк. Ми вам гарантуємо, що ви обов'язково зловите, тому що виробник, український виробник вклав душу в ці кренки, коли їх розробляв. Вони всі протестовані на наших водоймах і всі знають ці кренки, знають особливості наших водойм і особливості наших риб, особливо головеня. Головень 100% позариться на такі кренки, йому будуть до вподоби. Подивиться і просто з'їсть, і ви отримаєте своє перше клювання. Кольори дуже цікаві, кольори нестандартні. Є кольори у вигляді ось таких жуків, дуже гарно промальовані, дуже гарне лакове покриття, гачки гострі від компанії Origin, які проб'ють спокійнесенько пащу будь-якої білої риби, будь то жерех, будь то головень. Тому, друзі, всім ні хвоста, ні луски. Обов'язково пишіть нам свої враження, пишіть питання, підписуйтесь на наш канал, ми завжди з вами на зв'язку. Чекаємо ваших коментів.